Вітаю всіх! Хочу зробити швиденьке, коротеньке відео. Взагалі часу немає, ні бажання, нічого вже. Давайте так, саміт миру. Кажуть, що Росія його боїться. Чи дійсно це правда? Саміт миру. Саміт миру. Опа, так, вона його боїться. Воно вилетіло саме. Ох. Вона розчарована, що він взагалі є, що він буде. Вкидів дуже багато на цю тему буде. Дуже багато вкидів, зрозумійте. І для них це, ви знаєте, як військова підтримка України йде, те, що їм це не потрібно, ні слова зовсім. Питання оборони активно там буде. Розумієте, це ось. Тема втрати території буде підніматись. Зрозумійте, вона боїться саміту миру, бо там буде питання, як Україні досягти цього миру, цих мирних угод. Вона дійсно його боїться. Це цікаво, не так, правда? Тому, далі. На цьому саміті миру Україна отримає результат. На цьому саміті миру Україна отримає результат. Ви знаєте, так, вона отримає, причому там допомога партнерів буде, підтримка партнерів в якійсь сфері. Непогано. Так, по-перше, на тему використання ресурсів, я би сказала. Обмеження по ресурсам будуть вирішуватись однозначно. Так, ось тут два шляхи вирішення проблеми будуть запропоновані, мінімум два шляхи вирішення. І я б сказала, тут ще може бути початок процесу, щоб пішли перемовини. Без перемовин ми ж не витримали, це зрозуміти. Але це буде не швидкий процес, відразу скажу, не швидкий. Закохані, помірність, дивіться. І це, як, знаєте, результат напрацювання будуть. Не швидкі напрацювання, домовленостей багато буде. Все-таки, ви знаєте, мені як де оце результат, оце перемовини. Ось вони. Не швидкі. Вони не тут навіть, а ось тут. Тому так, на даний момент.